Усім привіт! Сьогодні з вами я, Катя, викладачка української мови і літератури в ZNOHUB. Загалом підготувала сто двадцять три десятибальники із мови і з літератури. І сьогодні ми будемо з вами говорити про наголоси, найпідступніші наголоси, у яких ви можете помилитися. Тут на екрані зараз у вас з'явиться певна кількість наголосів цих підступних, і вам треба буде поставити відео на паузу і спробувати визначити, який там буде наголос. Потім перевірити себе, подивитися, який наголос правильний. Почнемо ми із наголосів у таких підступних прикметниках, наприклад, віршовий, черговий, підлітковий і також із слів косий і зручний. Ці наголоси доволі підступні та неочевидні, тобто якихось правил, за якими ви могли б їх визначити, немає. Але є такий невеличкий лайфхак для слова підлітковий. Запам'ятайте, що у цьому слові зберігається наголос від іменника, від якого він утворився. Підліток, підлітковий. Ще такий лайфхак можна застосувати до слова визвольний, тому що від слова воля. Але зі словом віршовий так зробити не вийде, тому що слово вірші має інший наголос саме на перший склад, його теж треба запам'ятати. Інший вид підступних наголосів – це наголоси у складних іменниках. А вам треба запам'ятати, що вони наголошуються за таким правилом на сполучній голосній. Тобто у нас є декілька основ у цьому складному слові, і нам потрібно наголошувати сполучну голосну. Тому чорнозем, чорнослив. Але запам'ятайте листопад. Тільки листопад, не листопад, такого наголосу взагалі не існує. Інша група доволі підступних наголосів – це наголоси у дієсловах, які початково були двоскладовими, але потім до них додали е, префікс. Це на кшталт слова відвести, віднести, е, принести і так далі. Вам треба запам'ятати, що коли ви додаєте префікс до двоскладового дієслова, то наголос буде в будь-якому випадку падати на останній склад. Віднести, а не віднести, принести, а не принести. Знову ж таки, під впливом деяких діалектизмів може здаватися, що треба вимовляти так, але на ен ем те наголос на останній склад. Інша група слів, які доволі важко наголосити правильно, у яких можна заплутатись, це слова, у яких наголос можна поставити логічно, за їхньою будовою, за будовою самого слова або за значенням цього слова. Наприклад, проміжок. Наголос падає на середній склад, тобто на другий. Якраз проміжок – це те, що є між чимось, і запам'ятовуйте наголос теж нібито між двома першим і останнім складом, проміжок. Так само середина. Середина падає приблизно теж наголос на середину цього слова. Інша група слів, яку теж можна наголосити за певним правилом, це іменники, які утворилися від дієслів за допомогою суфікса «ання».
Наголос буде падати на літеру А. Наприклад, навчання, завдання, пізнання. Але треба запам'ятати, що уподобання має наголос на О, а не ання. І є ще декілька доволі складних прикметників, які взагалі наголошуються не за правилами, тому краще їх запам'ятовувати. Щодобовий, ярмарковий, віршовий, про нього ми вже з вами говорили сьогодні, черговий, тигровий, тисовий, крицевий. Всі вони наголошуються незвично, тому краще на них звернути увагу. Так само стовідсотковий, сільськогосподарський. Відео таке невелике, але доволі інформативне. Сподіваюся, що воно вам допоможе запам'ятати ці складні слова, оскільки вони трапляються доволі часто теж на іспиті, і допоможе правильно потім виконати завдання на наголоси. Не забудьте поставити лайк на це відео, поділитися ним із своїми друзями теж, які складають ен ем те з української мови, і написати коментар, які ще наголоси для вас складні. Побачимось у наступних відео.